У Чернівцях скоротили кількість тролейбусів на маршрутах. У чому причина та скільки діятимуть обмеження?
Через складні погодні умови 9 січня містом курсувало менше тролейбусів.
Там на 9 тролейбусів зменшили випуск. По автобусах ми планову цифру витримали, випустили всі автобуси нарешті.
Як зазначають в ЧТУ, це тимчасові заходи, пов'язані з обмерзанням тролейбусної електромережі.
Наступного понеділка ще у нас випускаємо скороченими курсами маршрути тролейбусні, тому є резерви. Зараз готуються резерви ще додатково. Нарешті прийшло два Соляріса зараз, які нам придбали в Чехії, і чекаємо ще десь в кінці січня, в началі лютого ще два. Ми готуємо зараз, і вони вже з завтрашнього дня вже перший виїжджає на лінію, на п'ятий маршрут.
Про всі зміни у русі комунального транспорту повідомлятимуть на офіційних сторінках Чернівецького тролейбусного управління у соцмережах. Євген Пасалюк, Андрій Миронеску, Чернівецький репортер, телеканал C4.